Сьогодні в випуску. Два місяці без води живуть двісті п'ятдесят жителів села Чарівне на Кіровоградщині. Чому?
Я возю сам воду лично своїм, своєю технікою і оплачую за неї, за що я оплачую.
Житлові субсидії на опалювальний період. Як отримати та кому її призначають на Кіровоградщині?
Якщо документи будуть подані в жовтні або в листопаді, субсидія буде призначена з першого жовтня. Якщо документи будуть подані пізніше, вона буде призначена з місяця подання заяви.
Музей мистецтв у Кропивницькому поповнився новими експонатами. Це конфіскована золота монета тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року та ікона дев'ятнадцятого століття.
У нас ось вже два місяці нема води було. Дивіться. Я возю сам воду лично своїм, своєю технікою і оплачую за неї, за що я оплачую. У мене троє дітей. Нема, треба помитися, треба постиратися і так далі. Ну нема води, немає.
Житель села Чарівне Кіровоградської області Ігор Тока розповідає, два місяці живуть без води двісті п'ятдесят жителів села. Постачати її має державне підприємство «Червоний землероб».
Два місяці назад, да, зверталися у землероб.
І відповідь?
Ну, сказали, що в них нема коштів.
Житель сусідньої вулиці Петро Нечитайло каже, за угодою з «Червоним землеробом» щомісяця платить за водопостачання і водовідведення двадцять гривень.
Як всі.
А воду отримуєте?
А води немає. Ну, а теж біда з цим, що дождя ще може не було, а так то, ну я колись качав сам воду. Привозю з сусіднього села, баклажки возю. Ось воно бетон повний привіз.
Немає водопостачання і в місцевому дитячому садку, розповідає завідувачка Вікторія Галкіна. Каже, воду дають півгодини зранку і в обід.
Зараз вода у нас, ви самі бачите, відсутня. Виживаємо за допомогою ємкостей для води. Кожного ранку і кожного обіду дівчата приходять, набирають воду в ємкості.
Староста округу Михайло Семенів пояснює, водою з водогону користуються майже дев'ятсот жителів сіл Чарівне, Мирне та Вереміївка. Водопровід будували для господарських потреб держпідприємства шістдесят років тому, і його обладнання зношене. Дві з половиною сотні жителів Чарівного другий місяць живуть без води, інші користувачі отримують її за графіком, поки немає альтернативи воді, яку їм постачає «Червоний землероб».
Так склалося, що дане господарство, дане село знаходиться на, так, на скалі. Немає криниць, нічого. В окружних селах є криниці, а в нас немає.
Показує, свердловина, яку пробурили три роки тому за селом, могла б вирішити ситуацію з водопостачанням.
Возили на якість, сказали, що придатна. Вона покрила оці недостатки, я вважаю.
Ця свердловина перебуває на балансі підприємства «Червоний землероб». За підрахунками старости, щоб облаштувати свердловину насосом і запустити, потрібні сто двадцять тисяч гривень. Директор підприємства Андрій Вовк відповідає, таких грошей нині не мають.
Державне підприємство не є надавачом комунальних послуг. Це по-перше. По-друге, це підприємство лише має зношений На балансі у себе водогін порядка шістсот тисяч гривень на рік підприємство просто несе збитки з цим водогіном. Для того, щоб хоча б були мінімальні гроші на те, щоб своєчасно ремонтувати, повинно сплачувати не двадцять гривень, а повинно сплачувати хоча б шістдесят гривень з людини.
А ви пропонували людям це робити?
З людини. Пропонували, вон через старосту пропонували.
І?
Ну, я не бачу результатів. Це така ж правда.
Ви мені два рази говорили, я вам сказав, давайте, я зберу село, ви обґрунтуйте свою ціну.
Слухайте.
Отдайте нам водопровод, а ми рішимо, як його зробити.
Добре.
Бо люди старі, по вісімдесят років бабушки, яка не може принести води.
Що я... Що я... Що я повинен...
сто тисяч ви боїтеся вложити.
Ну все.
Ні, отдайте водопровод, не мучте людей, не мучте людей.
Та я за нього не, та я за нього не тримаюсь.
Андрій Вовк очолює підприємство з березня цього року. Пояснює, чому не передали збитковий, з його слів, водогін на баланс громади.
Підприємство, яке підпорядковано Фонду державного майна, виготовляє документи, які пов'язані, перш за все, із списанням, для того, щоб списати неіснуючі об'єкти, а неіснуючих об'єктів у нас одинадцять. Ось відомость підписана, розумієте? І щоб дійсно можливо було все передати, то, що є в реаліях, а, і не передавати то, чого нема.
Готові вкласти гроші у ремонт водогону після передачі його на баланс громади, сказав її голова Віктор Поліщук.
Попередньо знаючи, що, наприклад, сама автоматична станція, яка забезпечує роботу насосу, вона там в межах, якщо не помиляюсь, сімдесяти тисяч, сам насос тридцять тисяч, плюс труби, комунікації, провода, це все, це все треба теж його придбати. На даний час ми не можемо потратити ці кошти, тому що воно не знаходиться у нас на балансі.
Водогін передадуть на баланс громади до кінця року, сказав керівник підприємства. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Андрій Ткачук та Ігор Лабудін – військові, які загинули в російсько-українській війні. Вшанувати їхню пам'ять рідні, друзі, знайомі, бойові побратими та посестри прийшли на далекосхідне кладовище. Андрій Ткачук народився в Кропивницькому. Освіту менеджера здобув у технічному університеті. Вирішив поєднати своє життя з військовою службою. Пройшов шлях від солдата до офіцера, розповіла подруга родини Надія Бариш.
чотирнадцять років наче, прийшов, і він пішов добровольцем у війська в АТО. Там він на передовій і був. Мати його заболіла, він перевівся сюди, в частину, в Кіровоградську нашу.
Говорить, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Андрій добровольцем став на захист України.
Послали на завдання його під Київ. Там він попав в оточення, був поранений, вийшов з оточення.
Вилікувався, навіть у нього частина в в нозі осталася осколка. Вилікувався і опять пішов добровольцем на передову.
За інформацією жінки, Андрій Ткачук загинув двадцять першого жовтня біля села Синьківка Харківської області. Бійцеві було сорок п'ять років. Ігор Лабудін народився в місті Суми. У дошкільному віці з батьками переїхав у Кропивницький. Мав професію бульдозериста. Працював за спеціальністю. Із дві тисячі п'ятого року слюсарем на підприємстві. У вільний час займався художнім куванням та створював вироби з дерева, розповів зять бійця Олег Шевцов. У перший день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, служив на посаді стрільця-снайпера механізованої роти.
Спочатку на Запорізькому напрямку був, потім Донецьк, Дружківка і потім вже Синьківка, Харківська область. двадцять другого жовтня при мінометному обстрілі.
Говорить, Ігор Лабудін загинув того дня біля села Синьківка Харківської області. Бійцеві було п'ятдесят сім років. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
З першого листопада в Кіровоградській області змінюється час комендантської години. Відтепер вона діятиме з одинадцятої ночі до п'ятої ранку. До першого листопада комендантська година в області діє з опівночі до четвертої ранку. Таке розпорядження підписав начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Звертаю увагу власників закладів громадського харчування, розважальних та торговельних закладів скоригувати графік роботи. В цей час перебувати на вулицях не можна. Правило не поширюється на час повітряної тривоги, щоб дістатись до найближчого укриття, написав у своєму телеграм-каналі голова.
В суботу утром я встав, води було повно, повно все плаває. Город у мене затоплений. От, погріб повністю затоплений.
Віктор Зубаренко показує подвір'я, яке висихає після пориву труби на вулиці Міхновську у Кропивницькому. Каже, централізованого водопостачання немає четвертий день.
Води немає, все включив, ось виключив. От. Ось я приготовив для води понабирати, щоб е, була вода. Не привезли і не дали в кранах.
Голова квартального комітету Ніна Пісна показує фотографії затопленої вулиці та подвір'я її сусідів. Каже, підтопило п'ятдесят вісім будинків.
Тут ось людина живе в двадцять дев'ятому номері, він учасник бойових дій. Його ранило, дванадцять операцій зробили. Привезли людину додому, не можуть занести в двір. На носілках не можуть занести в двір.
Вікторія Молошкевич каже, цю трубу прориває не вперше.
З січня місяця двадцять третього року на нашій вулиці вже двадцять два рази прориває водогін. Ну так не може продовжуватися, тому що наступають морози, і що нам робити далі?
Голова квартального комітету говорить, бачили на сайті підприємства «Дніпро-Кіровоград» графік підвозу води. На вулицю Міхновську її мали привезти з сімнадцятої до вісімнадцятої. Зі слів квартальної, не привозили.
Люди поприходили з роботи, не грамочки води, та ходили де в кого колодязі, ходили ночі. Я лічно з ними ходила, воду набр... просила в людей, щоб дали води.
Лагодити порив, зварювати трубу почали вночі працівники водоканалу, говорить його керівниця Валентина Давидчук.
Водогін побудований ще в шістдесят шостому році. Це при тому, що строк експлуатації стальної труби тільки двадцять років. Труба повністю вийшла з ладу, тобто потічний ремонт нічого не дав. Вся протяжність водопроводу там десь чотириста метрів, але зараз ми замінимо саме аварійний участок сто тридцять метрів, якраз той матеріал, що в нас зараз є в наявності.
Пояснює, воду людям підвозять за графіком.
Ну, чому мешканці не бачили? Ну, сьогодні, значить, підвеземо саме на цю вулицю, тому що інші будуть включені, а тут машина проїде по цій вулиці. Ну, посигнали, хтось, може, не чув, тому що вже з сімнадцяти годин, звичайно, темно.
За словами керівниці водоканалу, вода в оселях жителів вулиці Міхновського з'явиться за тиждень. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
сімдесятиоднорічна пенсіонерка Галина Кондратієва з Кропивницького прийшла подавати декларацію на житлову субсидію на опалювальний період. Говорить, разом з ними тепер не проживає син, він на війні. Каже, має про це повідомити пенсійний фонд для нарахування субсидії.
За зимній сезон я за місяць плачу до п'яти тисяч, п'ять сто, п'ять, ну таким. А, з- а пенсія в мене три вісімсот на даний момент. Субсидії я получаю на зимній період чотири сімсот, чотири двісті, ну, в зависимості там, як який місяць і скільки я спалю там. Якби не субсидія, то я б не оплатила б цей газ, була б задолженность.
На опалювальний період субсидію перерахують автоматично усім, хто є отримувачем, пояснила заступниця начальника пенсійного фонду в області Олена Романченко.
Також не треба звернутися, звертатися тим, у кого була нарахована нульова субсидія, тобто по доходам у них не получалася субсидія на літній період, відповідно на зимовий період вони також будуть автоматично перераховані.
Субсидію на опалювальний період призначають із жовтня по квітень. Її розмір залежить від кількості людей і доходу тих, хто проживає у квартирі чи будинку.
Це індивідуальна е, допомога держави е, малозабезпеченим громадянам, які не м- в с- е, в змозі самостійно сплачувати комунальні послуги. Для е, призначення субсидій враховується е, дохід е, для, за перший і другий квартал поточного року. Для пенсіонерів враховується пенсія за серпень поточного року.
Попри те, що багатьом субсидію нараховують автоматично, люди все рівно приходять консультуватись, говорить начальниця відділу Олена Рибак. Заяву та декларацію на житлову субсидію можна подати декількома способами.
Через застосунок «Дія», через мобільний додаток Пенсійного фонду України, через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України, через уповноважену особу органів місцевого самоврядування, також можна, завітавши до ЦНАПів та безпосередньо до відділів обслуговування громадян, сервісних центрів управління
На жовтень субсидію нарахують майже п'ятдесятьом тисячам людей, сказала заступниця начальника пенсійного фонду в області.
Якщо документи будуть подані в жовтні або в листопаді, е, субсидія буде призначена з першого жовтня. Якщо документи будуть подані пізніше, вона буде призначена з місяця подання заяви.
Чи нарахували її родині субсидію, Галина Кондратієва дізнається через десять днів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Музей мистецтв у Кропивницькому поповнився новими експонатами. Це конфіскована старовинна золота монета тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року та ікона Тихона Калузького дев'ятнадцятого століття.
Наприкінці двадцять першого року, в грудні місяці, вийшов наказ на Міністерства культури та інформаційної політики про передачу вилучених або конфіскованих, так обернутих в дохід держави культурних цінностей, які передаються на зберігання в музейні, бібліотечні, архівні фонди. І відповідно цього наказу нам, Музею мистецтв, передавалися культурні цінності, які знаходились на зберіганні в Харківській митниці.
Монета та ікона, за висновками експертів, мають культурну та історичну цінність. Відвідувачі побачити конфісковані експонати зможуть після закінчення війни, сказала Галина Осіпова.
Монета була конфіскована по протоколу порушення митних правил у громадянки, яка вивозила її в дев'ятнадцятому році в Росію, захована в складках одягу. Ікона дев'ятнадцятого сторіччя, вона в кіоті, і хоча вона потребує реставрації, але вона дуже має гарне зберігання. Вона була передана управлінням Служби безпеки в Харківській області. Вона проходила речовим доказом по кримінальному провадженню, також була конфіскована і обернута відповідно до закону в дохід держави. Таким чином вона знайшла своє місце.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.